1 вересня у всьому світі відзначається як День знань. Україна не виняток, і не дивлячись на війну та постійну небезпеку, наші школярі повернуться до навчання. Але чи суттєво здорожчали канцтовари у зв'язку з повномасштабною збройною агресією? Скільки в цьому році буде коштувати зібрати школяра до школи? Давайте розбиратись. Для того, щоб зрозуміти приблизну ціну середнього шкільного набору, ми завітали в один з магазинів мережі «Акварель». Тут досить широкий вибір товарів на різний гаманець. Ціни, наприклад, на ручки тут стартують від 4 гривень і сягають 2000. Ми не будемо брати найдешевші товари і найдорожчі, а вже ж теж. Одна ручка середньої ціни буде коштувати нам 11 гривень. Набір з 5 вже 55 гривень. Три олівця простих по 4 гривні за штуку, в сумі 12. Набір кольорових олівців 40 гривень, упаковка фломастерів буде коштувати приблизно 60, упаковка фарби близько 50 гривень. Нам ще потрібна пара альбомів для малювання по 50 гривень за один. Один клей буде коштувати близько 20 гривень. Пенал потягне на себе ще близько 200 гривень. І, звичайно ж, зошити. Вони по 18 гривень за штуку. За всі 10 прийдеться заплатити 180 гривень. Загальна сума нашого шкільного портфелю буде 705 гривень. На щастя, в цей набір не входять шкільні підручники, адже в цьому році у Дніпрі запрацювала платформа My book, яка дає змогу безкоштовно завантажити майже будь-який підручник, затверджений Міністерством освіти України.
Ця платформа My book, вона є першою в Україні, яка складається з онлайн-портфелю учнів. Тобто кожен учень може зареєструватися в цій платформі, створити собі онлайн-портфель, який буде для нього вже законним, можна так сказати, у школі, тому що ми розуміємо, що деякі вчителі ще не дозволяють користуватися електронними носіями в закладах освіти, але з цим MyBook наша Дніпровська міська рада нашого міста буде вже законно, і кожен учень може їй користуватися. На платформі вже завантажено більше тисячі книжок, на платформі вже можна користуватися їми.
Можна сказати, що в цьому році без покупки підручників, портфелів та шкільної форми зібрати дитину до школи можна за не дуже великі кошти. А умовно зайві гроші можна відправити на допомогу нашим військовим.